Сергій та Євген, які з перших днів захищали Харків з команди п'ятої Слобожанської бригади Нацгвардії України. Нещодавно вони повернулися з фінальних змагань «Звитяга нескорених» серед ветеранів та військовослужбовців з пораненням, де виборювали право бути учасниками міжнародних змагань «Стронг Спірітс Геймс», які відбудуться у жовтні в Мадриді у рамках міжнародного фестивалю Арнольда Шварценеггера «Arnold Classic Europe». Хлопців тренує Максим Кріпак, багаторазовий чемпіон та призер Паралімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого та двадцятого років. На рахунку спортсмена Героя України десять золотих, чотири срібних і одна бронзова медалі. Через війну паралімпієць завершив спортивну кар'єру, заснував реабілітаційний центр і третій рік тренує таких, як Євген і Сергій. Допомагає відновитися людям з пораненням, травмами, повернутися у життєвий стрій і навіть більше – перемагати на спортивних майданчиках. На час цього тренування ще не були відомі офіційні результати відбору до збірної України для участі у міжнародному турнірі в Мадриді. Але настрій оптимістичний, в обох великі шанси.
Два перших місця – це аербайк, веслування, два других місця – це жим лежачи на рази і жим лежачи на максимум штанги. І третє місце – це жим гантелі сидя, гірі сидячи, ну, дві гірі.
Євген у дитинстві мріяв стати спортсменом, у другому класі займався професійним плаванням.
Два роки на «Динамо» у Харкові. двадцятип'ятиметровий басейн закритий, там плавав. Ну, це вісімдесят другий вісімдесят третій рок.
Але не склалося далі продовжувати, так?
І мені вигнали. Це Радянський Союз, там, якщо не даєш результатів, то е, прощались.
До басейну і спортивного плавання Євген повернувся вже у п'ятдесят років після тяжкого поранення під Бахмутом у Кліщіївці восени двадцять третього року.
Чотири дня на позиції, коли повертався, був один. От, і трохи, ну, і плюс три часа ночі, ну, без, без источників света, на, збився з тропінки трохи і наступив на лепесток. То я півроку провалявся в шпиталі, набрав, ну, досить зайвої ваги, ну і мишці сильно атрофувались. Ну, я не ходив зовсім. У мене друга нога теж не працювала десь до січня, до лютого, десь так. Вот. Тобто вода дуже гарно встановлює форму, ну, восстанавливає. Ну і плюс це, ну, задоволення.
Попри тяжке поранення, Євген продовжує службу і активно займається спортом. Його сусід по тренувальній доріжці Сергій Кошельніков також налаштований поїхати до Мадриду. У Буковелі у нього найвищий рейтинг в його групі.
Три других, одне перше місце. Надіємося, що завтра буде готовий список п'ятдесят чоловік, які поїдуть в Іспанію, в Мадрид на чемпіонат Європи.
Хочете в Мадрид?
Хочу.
Що дарма їздили, заробляли перше, друге місця
Так, рейтинг.
і рейтинг перший, на першому місці в своїй групі.
Так, завоював рейтинг.
На усіх тренуваннях, змаганнях поруч із Сергієм завжди його дружина. Вікторія з ним від першого дня після тяжкого другого поранення у Серебрянському лісі на Луганщині.
А така підтримка дуже важлива, коли хтось з родини ходить і займається чим завгодно, плаванням, там, гірями, штангою, просто у залі, то дуже класно, то він все одно буде ходити, бо я буду ходити. Я вчилася, я займалася в спортивній групі, але то було дуже давно, вже не багато чого пам'ятаю, так, щось пам'ятаю, щось не дуже. Трохи не вистачає легень.
На відміну від своєї дружини, Сергій раніше не займався спортивним плаванням. Народився та виріс у селищі Кочеток на Харківщині. Там не було басейнів.
Річка в селищі була, і так майже кожного року їздили в Крим. То лі в Крим, то лі на Азовське море, там до бабусі, там плавали. А потім до армії плавали, до війни плавали в басейні кожного року в Бермінводах.
Після поранення Сергій багато тренується, але у басейні у нього лише друге заняття. Дружина каже, що у воді вона не може наздогнати чоловіка. У Сергія досить амбітні плани.
Зараз закінчилися Паралімпійські ігри і починається трьохрічна підготовка до наступних. І за, те, за ці три роки сподіваємося попасти на наступні Олімпійські ігри.
За словами тренера, наразі на рівні Києва триває розробка пакету нормативних документів, аби включити плавання до адаптивних видів спорту змагань для ветеранів та військових з пораненням. Харків серед ініціаторів цього нововведення.
Зараз у Харкові так робиться все те, щоб для того, щоб плавання було одним з невідмінним спортом в реабілітації, в адаптації для військових та для спорту для всіх. І сподіваюся, найближчим часом це вже все буде задокументовано.
Паралімпійський чемпіон задоволений нинішнім тренуванням і хлопцями із п'ятої Слобожанської бригади.
Я кайфую з ними. Вони дуже відкриті в спілкуванні, є бажання навчитись як плавати, так і виступати, адаптуватись. Сподіваюся, що може хтось з них навіть захоче виступати на змаганнях, але для цього потрібно як багато часу, так і тренувань. Але є, є, є таланти, з якими можна це реалізувати.
Максим лише трохи більше місяця працює зі слобожанськими нацгвардійцями за програмою реабілітації для ветеранів та військових після поранення. Разом з колегою Аюною Морозовою тренує не лише учасників спортивних змагань.
Два бассейна спокойно, не спеша.
Нацгвардієць Олег у дві тисячі двадцять другому році отримав контузію. Навики на воді залишилися від професійного тренування у дитинстві.
Для реабілітації, для емоцій, для фізичного е, гарного почуття і, ну, і щоб жити повноцінною, жи- повноцінним життям.
Олеже, ви думали, що ви гарно плаваєте, а вам що сказали? Було образливо?
Ні, зовсім ні. Я не думав, що я гарно плаваю, але ж треба ж вдосконалюватись всі- ну, я кожну минуту, минуту, хвилину. І це все було гарно на вищому рівні. Я дуже, мені, ду- мені дуже приємно, що мене тренують професіонали.
Я з невеличкого містечка, там нема басейну. Тому я, для мене більш звична справа відкриті водойми, <laughs> річки, озера і таке інше.
Е, плавати легко зараз, так як каже тренер.
Ну, мені здається, так, а тренер каже, що не дуже.
Олексій також проходить курс реабілітації після поранення.
Та поранення було перше було при визволенні міста Балаклія, осколкове поранення, а потім під Кремінною тяжка контузія.
Це єдине місце, де людина може повністю відчути своє тіло та повністю його, скажімо так, відреагувати, щоб і дихання працювало, і кожен м'яз працював, щоб відчути себе по-новому, щоб облегшити свою вагу та інше.
Після тренування дружина Сергія повідомила хорошу очікувану новину. Сергій разом з іншими побратимами, серед яких Євген, включення до збірної, яка представлятиме Україну на міжнародних змаганнях одинадцятого-тринадцятого жовтня у Мадриді. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.